Перша вправа. Пересування впоперек гімнастичної лави на колінах. Станьте поперек гімнастичної лави на коліна. За інший кінець лави візьміться руками. Пересуваємося в праву сторону п'ять-шість разів, одночасно переставляючи праву руку та праву ногу. Потім дитина пересувається назад в ліву сторону лави, одночасно переставляючи ліву та праву ногу. З лівої руки та ноги теж повторити вправу п'ять разів. Також цю вправу можна зробити на підлозі. Друга вправа – стрибки з розбігу в довжину. Дитина повинна розбігтися, потім відштовхнутися лівою ногою і стрибнути в довжину якомога дальше. При приземленні руки опускаються вниз. Зробити вправу чотири-п'ять разів.